Перший раз, коли вони поставили законопроект Колесніченка-Ківалова на голосування, я мав честь, мені вдалося фактично одноосібно зупинити його прийняття. Я вірвався в президію, вирвав крісло з-під Литвина, він впав і зупинив сесію. Я, звичайно, тоді черговий раз опинився під ударами всіх тих охоронців і бойовиків, яких привела Партія регіонів в парламент, але я тим дуже гордився. Але, на жаль, через кілька тижнів вони змогли організувати свої сили, звести депутатів, тушок і змогли таки провести цей закон. Навколо мене стояло десять регіоналів, щоб я не міг робити активних дій. І їм таки вдалося пропихнути його як просто інструмент колонізації України. Ви знаєте, цей розподіл був дуже видимий під час Харківських угод. Оце все в часі було недалеко. Це все було такий короткий історичний період. Приходом Януковича російська машина почала знищувати державу, український парламент. От під час Харківських угод вони прийшли з георгіївськими стрічками, в той час як ми були з блакитно-жовтими. І це фактично вже показало той прототип вже активних бойових дій, які тривали пізніше в чотирнадцятому, які зрештою тривають і сьогодні.